Загинув іще один екс-депутат від партії регіонів, колишній обласний очільник Запоріжжя Олександр Пеклушенко. Тіло по обіді знайшли в його власному будинку в селищі Соняшному. Він помер від вогнепальної рани в шию. Основна версія правоохоронців – самогубство. Серед інших – доведення до нього. Олександрові Пеклушенкові було 60. Він тричі був депутатом Верховної Ради, а з приходом Януковича 2011-го очолив Запорізьку область. Пеклушенко фігурував у справі про розгін Євромайдану в Запоріжжі. Зранку 26 січня він вийшов до мітингувальників і заявив, у відставку не піде.
Подают в отставку предатели, подонки и трусы. Я таким не был и никогда не буду. Я вам говорю, что я с этим партбилетом жил, живу и умру.
А вже ввечері силовики розігнали людей, і саме в цій справі невдовзі Пеклушенкові мали намір оголосити підозру. Нагадаю, за останні тижні це вже третя смерть регіоналів. Наприкінці лютого з вікна власної квартири викинувся Михайло Чечетов, а нещодавно від вогнепальної рани загинув іще один колишній депутат Станіслав Мельник.